Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтесь зі мною, буде багато цікавого. Сьогодні, друзі, я хочу вам запропонувати ось такий дуже гарний візерунок. Він трошки дає об'єм і так виглядає з лицьової сторони, і так з виворітної. Він має дуже приємну і гарну текстуру і приємний на дотик. Такий візерунок можна використати в різних виробах, на що буде наша фантазія та уявлення. Якщо вам такий візерунок сподобався, то сьогодні ми з вами його зв'яжемо. Рапорт цього візерунку складається з дванадцяти петель у ширину і дванадцяти рядів у висоту. Я набрала два рапорти, плюс одна петля для симетрії і дві кромкові, тобто двадцять сім петель. І пров'язала декілька рядів хустковою в'язкою. Ми їх не рахуємо, це я для того, щоб край не завертався і було гарно видно. Вважаємо, що ми набрали петлі і знаходимося в виворітному ряду після того, як набрали петлі. І будемо в'язати перший установчий ряд. Він не має відношення до рапорту, це просто установчий ряд. І в'яжемо таким чином. Одна лицьова петля, п'ять виворітних. Одна лицьова петля і п'ять виворітних. Це перший рапорт. Одна лицьова петля і п'ять виворітних. Одна лицьова петля, п'ять виворітних, одна лицьова петля для симетрії і кромкова. Це був перший установчий ряд. Далі ми з вами пров'яжемо зараз три ряди по малюнку, так як лежать петлі. Лицеві петлі пров'яжемо лицьовими, виворітні виворітними, а кромкові пров'яжемо як кромкові. Так що, що в'яжемо перший, другий і третій ряд по малюнку. Ось ми пров'язали три ряди і повертаємось на виворітну сторону і будемо в'язати четвертий ряд. Першу знімаємо і перед нами одна лицьова петля. Ми її пров'язуємо виворітною за задню стінку, але не знімаємо зі спиці. Далі ми робимо один накид і прив'язуємо її ще раз виворітною за задню стінку. Тобто ми з одної петлі пров'язуємо три і знімаємо зі спиці. Далі у нас п'ять виворітних петель. Ми їх пров'язуємо також виворітними, але робимо один раз обвиття спиці. Ось таким чином робимо. Один раз обвили і пров'язали виворітною. І наступну петлю.
І всі петлі ми пров'язуємо виворітними з одним обвиттям. Всі п'ять петель. Далі у нас одна лицьова петля. Ми її пров'язуємо виворітно за задню стінку, але не знімаємо зі спиці. Робимо один накид, далі пров'язуємо її ще раз виворітною, робимо ще один накид і пров'язуємо її знову виворітною. Тобто ми з одної петлі пров'язали п'ять і знімаємо зі спиці. Далі ми п'ять наступних виворітних петель пров'язуємо, обвиваючи спицю один раз. І пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять. Далі у нас одна лицьова петля. Ми її пров'язуємо виворітною, робимо накид, знову виворітна, накид і виворітна, і в'яжемо за задню стінку. Далі наступні п'ять петель ми теж один раз обвиваємо спицю ниткою і пров'язуємо всі петлі виворітними. Пров'язали. Далі лицьову петлю пров'язуємо виворітною за задню стінку, не знімаємо зі спиці, робимо накид, знову виворітна, накид і виворітна. Знімаємо зі спиці. Наступні п'ять петель пров'язуємо виворітною, обвиваючи спицю. один, два, три, чотири, п'ять. Далі у нас лицьова петля, ми її пров'язуємо виворітною за задню стінку, робимо один накид і пров'язуємо ще раз виворітною. І остання кромкова виворітна. Ось стільки ми понакручували, понав'язували, і це у нас був четвертий ряд. В'яжемо п'ятий ряд, це лицьовий. Першу знімаємо, далі у нас три лицьові петлі. В'яжемо один, два, три. Далі у нас п'ять лицьових з обвиттям. Ми знімаємо, розкручуючи ці обвиття, знімаючи петлі на праву спицю. Ось ми зняли п'ять петель. Далі ми на ліву спицю знімаємо перші дві петлі. Далі у нас залишається три. Ми беремо за задню стінку першу і другу петлю і міняємо місцями з третьою. Тобто у нас третя становиться першою. І після цього ми всі п'ять пров'язуємо однією лицьовою за задню стінку. Ось у нас так виходить. У нас третя петля буде, вийшла верхньою. Далі у нас от стільки тут нав'язано п'ять петель з одної. Ми всі п'ятеро пров'язуємо лицьовими окремо. один, два, три, чотири, п'ять.
Далі знову знімаємо петлі, розкручуючи обвиття. Ось у нас виходить п'ять. Дві знімаємо на ліву спицю, далі за задню стінку першу і другу міняємо місцями з третьою. Далі пров'язуємо всі п'ять однією лицьовою за задню стінку. Далі знову п'ять лицьових петель. І в'яжемо по такому принципу до кінця ряду. Знову розкручуємо п'ять петель, дві знімаємо на ліву спицю, три залишається ми першу і другу, міняємо місцями з третьою. І тепер всі п'ять пров'язуємо лицьовою за задню стінку. Далі у нас п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять. п'ять петель знімаємо, розкручуючи обвиття. Ось п'ять петель. дві знімаємо на ліву спицю. Знову беремо дві перші петлі, міняємо місцями з третьою. І всі п'ять пров'язуємо лицьовою за задню стінку. Далі у нас три лицьові петлі. один, два, три і кромкова виворітна петля. Це був п'ятий ряд. Шостий ряд в'яжемо таким чином. Це виворітний ряд, першу знімаємо, і далі у нас три виворітні петлі. Ми їх пров'язуємо виворітними за передню стінку. Далі у нас буде йти одна лицьова. Після цього п'ять виворітних. один, два, три, чотири, п'ять. Знову одна лицьова. п'ять виворітних. один, два, три, чотири, п'ять. Одна лицьова. п'ять виворітних. Одна лицьова. В кінці три виворітні петлі і кромкова виворітна. Це був шостий ряд. Далі ми в'яжемо ще три ряди по малюнку. Лицьові петлі прив'язуємо лицьовими, а виворітні виворітні. Так що в'яжемо ще сьомий, восьмий і дев'ятий ряд по малюнку.
Пров'язали ми дев'ять рядів і зараз будемо в'язати десятий. Це виворітний ряд. Першу знімаємо і далі в'яжемо три петлі виворітні, в'яжемо їх виворітною, але обвиваємо спицю. Тобто повторюємо такі ж елементи, як і це в десятому, в четвертому ряду. Тепер ми одна лицьова, ми пров'язуємо її виворітними, один накид, другий раз, накид і третій раз. І ми з однієї петлі зробили п'ять. Далі наступні п'ять петель пров'язуємо виворітними, але робимо обвиття спиці один раз. Далі у нас знову лицьова петля, ми її пров'язуємо виворітною за задню стінку. Не знімаємо зі спиці, накид, виворітна, накид, виворітна. Далі у нас знову п'ять петель, ми робимо обвиття і в'яжемо по такому принципу до кінця ряду. Пров'язали, далі лицьова ми в'яжемо виворітною, накид, виворітна, накид, виворітна. Знімаємо зі спиці. Далі п'ять петель пров'язуємо обвиваючи, пров'язуємо виворітною. два, три, чотири, п'ять. Лицьова петля, ми з неї робимо так само п'ять, виворітна, накид, виворітна, накид, виворітна. Далі у нас три виворітні, ми їх обвиваємо один раз і пров'язуємо виворітними. Це у нас десятий ряд. В'яжемо одинадцятий. Першу знімаємо, три петлі розкручуємо, беремо першу, знімаємо на спицю, потім з цієї сторони першу за задню стінку міняємо місцями з другою. І пров'язуємо всі три петлі однією лицьовою за задню стінку. Ось так. Далі ми в'яжемо п'ять лицьових петель. один, два, три, чотири, п'ять. Тепер ми знову п'ять петель знімаємо, розкручуючи обвиття.
Ось у нас п'ять петель, дві знімаємо на ліву спицю. Далі за задню стінку беремо перші дві петлі і міняємо місцями з третьою. І всі п'ять петель пров'язуємо лицьовою за задню стінку. Далі п'ять лицьових петель. один, два, три, чотири, п'ять. Знову розкручуємо. Ось у нас п'ять петель, дві знімаємо на спицю. Залишається три. Ми перші дві за задню стінку міняємо місцями з третьою. І всі п'ять пров'язуємо разом лицьовою. Далі знов п'ять лицьових петель. один, два, три, чотири, п'ять. Розкручуємо, дві знімаємо, перші дві петлі міняємо місцями з третьою і пров'язуємо всі п'ять лицьовою. Знову п'ять лицьових петель, один, два, три, чотири, п'ять. У нас три петлі, ми їх розкручуємо, знімаємо, далі одну повертаємо на ліву спицю і далі першу і другу міняємо місцями. І пров'язуємо всі три лицьовою і кромкова. Це у нас був одинадцятий ряд. Ось так у нас в лицьовому ряду виглядає з лицьової сторони. І дванадцятий виворітний ряд в'яжемо по такому ж принципу, як і шостий. Там, де у нас одна велика виворітна петля, із п'яти ми пров'язали, ми в'яжемо її лицьовою. Далі у нас п'ять виворітних. один, два, три, чотири, п'ять. Одна лицьова, п'ять виворітних. один, два, три, чотири, п'ять. Одна лицьова, п'ять виворітних. один, два, три, чотири, п'ять. Одна лицьова, п'ять виворітних, одна лицьова і виворітна. Ось ми і пров'язали наш рапорт дванадцять рядів. Він ось виглядає так об'ємно.
Ось так він виглядає об'ємно, з лицьової сторони, ось так з виворітної. А це після В Т О так виглядає. Дуже м'якенький, дуже гарний. І далі ми повторюємо з першого ряду наш візерунок. Сподіваюсь, друзі, що вам сподобався мій майстер-клас, було все зрозуміло. Якщо щось маєте якісь запитання, то задавайте мені, я обов'язково відповім на всі запитання. Сподіваюсь, що вам сподобався мій майстер-клас. Якщо сподобався, то підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою. Хто ще не підписався на мій канал, підпишіться, мені буде дуже приємно. Я тільки нещодавно відкрила цей канал, ще двох тижнів немає, як відкрила. І мені потрібна ваша підтримка підпискою, коментарем, вподобайкою. Так що, друзі, дивіться, в'яжіть. Я сподіваюся, що вам зі мною буде цікаво. Так що, любі мої, кохайте один одного, будьте коханими. І до нових зустрічей!